Всім доброго дня. Е, Замітив, що багато хто не може зайти на будь-який сервер із GTA п'ять R P. Зараз я вам покажу, як це можна спокійно зробити. Ну, не знаю, мені допомогло. Чи допоможе вам, пишіть в коментах. Нажимаємо на сервер, ждемо, поки воно все позапускається, запускається. Це можна убирати. Чекаємо, як тут запускається. Ну, це основна проблема з чорним екраном і викидом. Запускається, запускається. Щось трохи довго. Все, чекаємо і чекаємо. Бувають викиди. І ось тут чорний екран. Жмемо Alt-Enter, кнопку Windows. І мишкою стараємося перенести ось приблизно так. До ось сюди. Можна для разнообразия нажати там пробіл пару раз. Може, поможе. І тоді ми чуємо те, що ми зайшли. Alt-Enter знову і чекаємо. Якщо пішла музика, то значить все добре. Вуаля. Все набагато легше, чим казалося. І не треба ніяких V P N міняти, I P адресів, е, всяких доп-файлів, скачувати попередні версії Rage Multiplayer. Не треба нічого цього всього робити. Лично мені це все допомогло. Якщо і вам допомогло, то дуже добре.